Хочу перш за все приєднатися і поздравити вас всіх з цим святом, бо це як-не-як це є свято, День подяки, день жнив, день подяки Господові, не тільки за врожай, а й за все, що Він нам дає. Слава Господу! Сьогодні я хотів би проповідувати на таку тему, яке значення має жатва в житті християн. Яке значення? Якщо згадати сама перша жатва, коли була сама перша жатва? Хто пам'ятає? Книга Буття, четвертий розділ з третього вірша. З бігом часу Каїн приніс жертву Господові від плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. Ось тут була сама перша, сама перша на землі день, коли люди подякували Господові за врожай землі. І тут пишеться, що Каїн приніс від плоду землі, Авель від, е, від плоду своїх овець. Для чого вони це зробили? Для того, щоб подякувати Господові за урожай і за овець, і за те, що Бог дає пропитання, їжу, хліб і до хліба. Тому перше значення, яке має жатва в житті християн, це подяка. Подяка Господові за врожайний рік, за те, що Господь посилав і сонце, і дощ, і все необхідне для того, щоб це виросло, і щоб ми зібрали плоди і раділи, раділи в Господові, що маємо хліб до хліба і все необхідне. Все необхідне. Е, друге, також прочитаю місце Писання, це Буття, восьмий розділ, двадцять другий вірш. І надалі в усі дні землі сівба та жатва, холод і спеко, літа і зима, день і ніч не припиняться. Це Господь сказав е, в той час, коли Ной вийшов з ковчега, і він розкаявся про те, що він знищив всю землю, і він каже, надалі, в синодальному перекладі написано впредь, впредь таке слово, тобто всегда, поки буде земля, сіяння і жатва не припиняться.
І це є такий якби наказ, це закон, який Бог поставив, і він сьогодні працює вже на протягом багатьох-багатьох віків, багатьох століть. І цей закон із року, із року в рік він переходить, і люди сіять, сіять і жнуть, тому що це закон Божий. Тому друге значення, яке має жатва, це закон. Закон, який поставив Бог. Е, послання, послання до Галатів, шостий розділ, сімнадцятий вірш, сьомий вірш, вибачте. Не обманювайтеся, Бог осміяним бути не може, бо що лише людина посіє, те й і пожне. Тут Господь каже про ще один закон, який діє в духовному плані. Ми сьогодні дивимося на цей прекрасний стенд, який поставили, молодь трудилася, і вчора тут багато людей допомагали. І ти дивишся на ці плоди, да? І якщо ми сіємо якийсь плод, то ми пожинаємо той ж самий плод. Правда? Але пожинаємо його в стільки, в стільки разів більше. Не було ж такого, щоб закопали одну картошину, пожали одну з кущика. Буває, <laughs> не спорю. Буває, але десь там дві чи три маленьких ще попадуться. Ну то рідко таке буває, хай такого не буде. І тому, дивлячись на це, апостол Павел е, каже як прообраз, що людина що посіє, те вона й пожне. І те, що ми сіємо сьогодні в нашій духовній ниві, в нашому духовному житті, те, що ми сіємо в людей, які нас оточують, те, що ми сіємо в наших дітей, те, що ми сіємо в наших рідних, близьких, те саме ми будемо пожинати, коли прийде час, рано чи пізно ми це пожнемо і в декілька разів більше. Якщо ти сьогодні сієш любов в людях, якщо ти сієш своїх дітей любов, то ти й пожнеш любов. Якщо ти сієш слухняність своїх дітей, то ти й пожнеш слухняність, воно тебе буде слухатись. Якщо ти сієш обман в людях, то ти й пожнеш обман.
Якщо сієш зло, то й пожинаєш зло. І важко це сприйняти, але так воно і є. І це воно так працює, тому що це закон. Господь каже, сіяння і жатва впредь по всій землі ніколи не припиняться. Тому е, третє значення, перше ми вияснили, це подяка Господові, друге це закон. Закон. Е, у нас приклад вам розкажу, якого я соромлюсь, але я вам його розкажу. На роботі у нас е, є така підйомник, така вишка. Вона самоходна на моторі, ми там їздимо, переїжджаємо, куди нам треба, піднімаємося, опускаємося. І у нас один є е, людина, яка вона тільки прийшла робити, новенький, і він, е, працювали ми, і він там трошки задів провода, обірвав провода, лінія встановилася, і він щось вгору піднявся, застряв там десь в комунікаціях тих верхніх, і він все бросив, зліз з неї, пішов додому. Виходний день. А, а так совпало, що на той час не було, ну, по певних причинах мене поставили за старшого, не було кому е, бути старшим, поставили мене за старшого, і я дуже довго мучився з цими проводами, з цією вишкою, щоб її звідти витащити. Е, зробив я все, і це був виходний день, субота чи неділя, я не пам'ятаю. І пішов додому, і так мені ж, ну, на цього, на цього чоловіка трошки ж так воно свербить. Виходить він в понеділок на роботу, і я до нього ж, він: добрий ранок, я, ага, добрий ранок, зараз я тобі розкажу. І я йому так все висказав і таким словом назвав крушитель. Кажу: Вовка, ти крушитель. Пройшло певний, може неділя, може дві пройшло, небагато часу. І я їду на цьому підйомнику вчора, і, не знаю, шість утра, одна половина голови ще спить, друга щось там питається якось на роботу настроїться. Задів я ті провода, упала, да, упав той щиток, все воно попадало. І я його все піднімаю, все питаюсь привести до ладу. І я спам'ятав це слово, яке я йому сказав, крушитель. Крушитель. Але е, іще момент, що пожинаємо, то ми більше, чим ми сіємо. І я їду далі, там стояла ще одна е, така табличка, що мокрий пол, акуратно я її роздавив, не побачив. І вже йти додому, є така перепустка пластикова у нас. І я цю перепустку до проходної, а вона щось не пікає. Не працює. Я дивлюся, вона зломана.
Розламав на чотири часті. І оцей закон, те, що ти посієш, те ти пожинаєш. Тому сьогодні треба дуже обережно, дуже вдумуючись, робити те, що ти, ну, сіяти те, що ти хочеш пожати потім. І завжди е, нема такого, що ти посіяв і воно забулося. Ти потім пожалів, але воно забулося. Е, один можливий момент, коли ми сіємо щось в землю, сім'я, що происходить з тим сіменем, що ми положили? Воно, да, помирає, помирає, якщо простими словами. І якщо ми щось зробили, і ми його так відложили, і забулися, все, похоронили, більш так не буду робити. Але приходить час, коли із того, що померло, виростає те ж саме, тільки в два чи в три рази більше. І тому сьогодні е, треба бути дуже уважними і дуже е, серйозно до цього відноситися і пам'ятати, що все, що ми сіємо, не тільки на городі, а те, що ми сіємо в житті своїх близьких, своїх людей, які нас оточують, все ми будемо пожинати рано чи пізно, бо це закон Господа. Е, далі, ще одне значення, яке має жатва в житті християн, це труд. Е, це робота на ниві Господній. Е, Євангеліє від Матфія, дев'ятий розділ, дев'ятий розділ, тридцять сьомий вірш. Якось каже Ісус своїм учням: жниви великі, а женців мало. Тож благайте Господа, щоби послав робітників на свою жниву. І так, ще одне значення, яке має жатва в житті християнина, це трудитися для Господа. Господь тут Ісус Христос каже своїм учням, що жниви багато. Роботи на, роботи на ниві Божій багато, і хватає, і хватить всім, і набагато більше, чим він зможе зробити. І Ісус каже, що працівників, працівників мало.
Сьогодні е, можна замітити в багатьох е, країнах, в багатьох містах, коли церкви, вони потрошку якби меншають, пустіють. І із-за чого це все починається? Тому що одна людина бере на себе відповідальність, да? І вона не може все осилити. Дуже багато праці. І як вона не працює, не старається працювати, якмога більше на себе бере, але вона не може всього осилити. І Ісус каже, благайте господаря жатви. Хто це господар жатви? Бог, Бог, Ісус Христос. Благайте Бога, щоб Він послав працівників для своєї жатви. Тому сьогодні дуже важливо працювати, трудитися для Господа, щоб ми принесли ті плоди, які сьогодні вже упоминалися передо мною, що е, Господь посіяв нас, і Він хоче від нас плоду, щоб ми принесли плоди. І для того, щоб його принести, необхідно працювати і трудитися на Божій ниві для Господа. Е, тому сьогодні хай Господь нам в цьому допоможе. Слідуюче значення, яке має жатва в житті християн. Е, Євангеліє від Матфія, тринадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш і другу половину вірша. Жатва стоїть тире. Це кінець світу. Тобто останнє значення, яке має жатва е, в житті нашому, в житті християн і всіх, хто вірить Господу і служить Господу. Жатва – це є кінець всього. Прийде час, коли на цю землю прийде Ісус Христос всій своїй славі, всій своїй красі, і Він почне жати все те, що виросло на землі. Це в духовному плані. І закінчиться цей світ, закінчиться існування цього світу, закінчиться життя всього, що, що, що жило на цьому світі. І всі ми предстанемо перед Господом і принесемо якісь плоди. І все те, що ти сіяв все своє життя, все те, що ти зращував, там ти його побачиш, і там воно все буде перед тобою. І кому буде приємно за свої плоди, а кому буде не дуже, не дуже приємно. Е, об'явлення Іоанна Богослова, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. п'ятнадцятий вірш. Об'явлення чотирнадцять п'ятнадцять. А інший ангел вийшов із храму, гукаючи сильним голосом до того, хто сидів на хмарі: «Пусти свій серп і жни, адже прийшла пора жнив, і жатва на землі достигла». Ще раз тут Іоанн нам нагадує про те, що прийде час, коли Господь пожне все, що на землі. І сьогодні, сьогодні дуже багато проповідів, дуже багато свідоцтв, дуже багато пророцтв про те, що ми живемо в останній час. І ми це можемо замітити, помітити і зрівнюючи з тим, що нас, про що нас попереджає Писання, що все воно збувається. І всі ці признаки останнього часу ми зараз в цей час живемо. І тому якнаймога більше треба сьогодні приложити зусиль, щоб посіяти те, за що нам потім не буде соромно перед Богом. Коли Господь прийде в своїй славі, щоб ми принесли свої плоди і з подякою до Нього звернулися і віддали те, що ми зростили на цій землі. Тому, яке значення має жатва в житті християн? Перше, це подяка. Каїн і Авель, да, подякували Господові за урожай. Е, послання до Солунян написано: «За все будьте вдячними, бо така про вас Божа воля». Тобто, якщо ми хочемо виконати Господа Божу волю в своєму житті, ми маємо дякувати за все, що ми маємо. Не нарікати за те, чого в нас ще нема. Не нарікати на це, а дякувати за те, що ми маємо все необхідне. Сьогодні ми маємо хліб, маємо до хліба, маємо одежу, здоров'я, сили, роботу, якийсь доход. І за це маємо дякувати Господові. Тому перше значення – це подяка. Друге – це закон, що сіяння та жатва впредь на всій землі, всітній землі не припиняться. І завжди треба пам'ятати, що те, що ти сієш, те ти і пожнеш. Тому друге – це закон. Що людина посіє, те вона і пожне. Третє – труд.
Трудитися для Господа. Ісус Христос в Євангелії від Іоанна, четвертий розділ, там описується історія про те, як Він розмовляв із самарянкою. І коли Він прийшов вже до них в селище, до самарян, Він їм каже: подивіться на ниви, як вони побіліли. А ви кажете, що ще чотири місяці і буде жатва. А він каже: відкрийте очі, подивіться, як вони побіліли. Вони вже готові жати. Тому якщо сьогодні ми думаємо, що ще є время, ще є время, ми можемо десь там чотири місяці ще дожати, в нас ще буде время потрудитися. А Ісус каже: відкрийте очі, відкрийте очі і подивіться, вже ниви побіліли, вже часу немає. Тому сьогодні якнаймога більше треба прикласти зусиль для того, щоб принести Господові достойний плод. І останнє значення, яке має жатва, це кінець всього. Кінець світу, коли Ісус Христос прийде на цю землю забрати свою церкву, і Він, е, Іван пише, пише в об'явленні, що пішле свій серп і пожне жатву на землі, бо жатва доспіла. Тому хай Господь нам допоможе бути йому вдячними за все і приносити йому достойний плод, і завжди пам'ятати про те, що що ми сіємо, неважно, чи в огороді, чи в житті, ми те ж саме пожинаємо втричі більше. Йому за все слава. Амінь.
Амінь.